Верховна Рада дала дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності двох депутатів – Сергія Мельничука і Сергія Клюєва.
двісті шістдесят два. Рішення прийнято.
І що ж після цього зробив Клюєв? Те саме, що і кожен абсолютно невинний депутат-регіонал спробував втекти з цієї країни.
Сергій Клюєв намагався вилетіти до Відня, але в аеропорту Бориспіль його затримали прикордонники.
Пане Клюєв, не турбуйтеся, у вас ще є можливість не дати себе ув'язнити. Якщо вам не дають втекти з країни, втікайте від реальності. Дивіться «Гру престолів», грайте в G T A, медитуйте. <gasps> Вас врятує глибока медитація. А який зараз рік?
Дві тисячі сімнадцятий.
А зараз?
Дві тисячі тридцять четвертий.
А зараз?
Три тисячі сто сімдесят сьомий.
Ого, щось я замедитувався.